Короче, ребятки, приїхав з жіночкою на дачу. Ну, вже дача, це помістя моїх батьків покойних, блядь, родина, так сказати. Ззаді, он, бачите, пшеничка колоситься, город мій, гречечка. А ёб твою мать, короче, блядь. Бомба ракета, блядь. Воно, конечно, вже трошки этот, ну, все тут підробиться, буде все красиво, блядь. І рішив перекусити, блядь, в селі, як заєбісь. Тарілочка, дивіться, як в селі, блядь, воно, ёб твою мать, з квіточками. Ковбаска домашня, блядь, ви поняли? Аджичка оця, як вона називається, блядь. Айвар гострий. Айвар гострий. Але що його хватив за ковбаску? Пивко. Валим пивка за ваше здоров'я. Ви знаєте, ёб твою мать, лафа. Нахуя той город, блядь, от і кажуть на мене. Дед, ти колхозник, блядь. Ёб твою мать, колхозник. Хто вас кормить, сука, блядь, колхозники ви, блядь. Да? Колхозник, і шо? Так подивіться, як охуєнно. Як же ж, сука, охуєнно, блядь. Ёб твою мать. Ну це такий легенький перекус на вечір. Крильця, блядь, домашня ковбаска. М. Ну а що? Не. Айварчик, главное, бомба. Я ее так люблю, оцей. Це, блядь, пиздец. Охуенный. І сама фішка, ребята. Я в грязних шортах в домашніх сільських. Можна руки об себе, сука, витирати, блядь. Диви. Все одно вечором купатися, блядь, похуй. О! Бля, оце фішка, сука. Так що всім смачного, давайте, аля улю.